Пані генеральна прокурорко, вітаю в Україні. Я хочу запитати, як ви співпрацюєте з українською прокуратурою та українським генеральним прокурором щодо справи російської агресії проти України? Ну, а також якою ви бачите роботу над міжнародним трибуналом? Це дуже важливо для України. Минулого року, 1 березня, Литва була першою, хто розпочав розслідування агресії Росії проти України. Це розслідування було розпочато за трьома кримінальними провадженнями: злочин проти людяності, злочин війни та злочин агресії. Наступного дня, 2 березня, я зателефонувала у Євроджаст і запросила приєднатися до спільного розслідування злочину агресії, який вчинила Росія. В кінці березня, а саме 25-го числа, спільна слідча група була сформована. Першими її членами були Литва, Польща та Україна. І це розслідування розпочалося. Я дуже рада оголосити, що інші країни також приєдналися до спільного розслідування, зокрема Латвія, Румунія, Словаччина та Польща. І це було вельми досягненням, що міжнародний кримінальний суд долучився також. Це дуже добре, що так багато інших країн докладають зусиль у розслідуванні цих злочинів війни. Литва має хороший досвід у розслідуванні таких видів злочинів, розглядаючи злочини у Литві у 1990-му. Тому ми маємо досвід, яким можемо поділитися у цій справі. Звісно, це потребувало багато років розслідування подій 1990-го. Але нарешті минулого року 67 людей були звинувачені у воєнних злочинах і постали перед судом я розумію, що це важке питання, але скільки часу може знадобитися, щоб притягти Путіна до відповідальності, побачити його на лаві підсудних і отримати вирок міжнародного трибуналу? Перш за все я б хотіла прокоментувати рішення про арешт МКС. Це дуже важливий крок. У Литві перебуває 10 тисяч українських біженців, і наша мета опитати якомога більше свідків та жертв, щоб зібрати всі можливі докази, щоб всі відповідальні постали перед судом. Ми вже питали 300 біженців з України. Вони дали свідчення. 90 людей було визнано жертвами злочинів, які здійснила Росія в Україні. Ми поділилися всією інформацією та свідченнями з українськими структурами. Наша спільна мета допомогти їм у розслідуванні всіх цих злочинів, щоб всі відповідальні за це постали перед судом. Але говорячи про кількість років, скільки це може тривати, ми бачили, що у випадку з Єгославією та Мілошевичем це потребувало приблизно 16 років. Чи можна говорити, що з путіним це може тривати 10-20, поки ми не побачимо його затриманим і на лаві підсудних у газі, чого ми всі очікуємо? Тому що люди у Бучі, родичі вбитих, зґвалтованих та тих, хто зазнав тортур, вони очікують цього правосуддя. Неможливо назвати точну дату. Наразі я не знаю скільки це може потребувати часу, але нині мета залишається тією ж зібрати всі докази і покарати всіх, хто віддавав накази, вчиняти ці злочини та вчиняв їх. Але це дійсно важко сказати про часові рамки. Гаразд, коли ми бачили подібні випадки в історії Європи, до прикладу, Нюрнбергський трибунал, то це сталося після перемоги. Наразі триває активна війна в Україні. Чи складніше у таких умовах збирати докази, створювати трибунал під час цієї війни? Чи варто нам чекати перемоги, чи вже зараз можуть бути певні кроки? Я думаю, що це дуже добре, що всі розслідування відбуваються зараз, під час війни, тому що докази все ще свіжі. Ми можемо збирати свіжі дані, бо люди пам'ятають ті події дуже добре. Також дуже важливо зараз записувати всі ті відео та фото, які зробили люди, які ті, хто знайшов прихисток у Литві. Ми спілкуємося з ними і зберігаємо всі відео та фотоматеріали, які вони мають. Тому дуже добре, що ми можемо вести розслідування паралельно з війною. Щоразу, коли українці прибувають до Литви, ми спілкуємося з ними, щоб зібрати всю відому їм інформацію, зберігти всі відео та фотоматеріали, які у них є. Ми намагаємося опитати якомога більше українців і зібрати всі можливі докази. Потім ми передаємо всі докази до України. Головна тема цього заходу це злочин геноциду. Це дуже складний злочин, і я чую багато питань від українців, чому в цій ситуації ми маємо багато доказів у медіа цього злочину геноциду. Але ми досі не бачимо жодних рухів з боку міжнародного кримінального суду. Чому так? Чи могли б ви пояснити як генеральний прокурор? Я не можу відповідати за МКС, але литовські прокурори були делеговані до МКС, щоб допомогти у розслідуванні злочину війни та злочину геноциду. Час покаже, чи зможемо ми розкрити ці злочини. І я хочу ще раз наголосити, що наша ціль допомогти зібрати всі докази, і ми будемо робити все, що ми можемо. Але Литва не приймає рішення щодо цих злочинів. Ми лише робимо те, що ми можемо. Гаразд, дуже дякую. Дякую, до побачення.